Віктор Євгенійович, багато наших відвідувачів цікавляться, чому СВ-Клуб не приймає участь у Народному бренді.
Да. Дякую за запитання. Дійсно, я довгий час був відсутній, відкривали наступні скайпарки. І сьогодні прямо з самого рання шквал запитань, і до мене приходили саме наші клієнти, сказати буде неправильно, тому що ми вже переросли трошки більший формат, друзі, відвідувачі, люди, які приходять на послуги, які ми надаємо з приводу спорту. Задавали питання, чому ми не приймаємо участь в Народному бренді. Дійсно, це є питання. Знаєте, є дуже класний такий анекдот, коли Чебурашка приходить до Гени і каже: Гена, знаєш, Шапокляк нам прислала 10 апельсин. Каже, кожному по 8. Каже, Гена, то так же ж не ділиться. Каже, ти як хочеш, свої 8 вже давно з'їв. Тому от виникла така ситуація. Ми вже 2 роки не приймаємо принципову участь. І я як власник таке перейняв рішення в цьому шоу, тому що з певних причин зараз попробую прояснити. Перша ситуація в тому, що коли ми приймали участь в Народному бренді, до нас по завершенню цього конкурсу дзвонили люди і пропонували за певну суму, щоб ми їм заплатили гроші, і вони нас першими поставлять в рейтингу цього народного бренду. Це продовжувалося декілька років попідряд, ми відмовлялися, і ми в подальшому зауважили як група, як колектив, що зал, який щойно відкрився, який має 50 клієнтів, я нікого зараз не ображаю, не розказую якісь там проблеми, який щойно відкрився, ще не зміг сформувати клієнтську базу, і він виграє перше місце в Народному бренді. Нормально. Ну, по-перше, взагалі сама ідея народного бренду була придумана правильно, і це дуже класно. Но я не знаю, наскільки знають організатори, що проходить зараз купівля місць. Тому я як людина, як власник, як власник бізнесу, який хочуть оцінювати, не хочу приймати участь в такому фарсі. Тому я думаю, що буде дуже правильно перевірити, як за 15 хвилин, коли заклад займав перше місце, в якому понад 2,5 тисячі людей, які приходять, користуються цими послугами, це, мені здається, сама головна довіра, в один момент за 15 хвилин стає другим. Ну, це просто нереальні речі. Тому 2 роки ми не приймаємо участь в цьому фарсі, тому що це дійсно фарс.
За тими результатами, які реально на сьогоднішній день є. І я думаю, що організаторам варто звернути було б увагу, тому що в нас підрахунок проводиться, як точно підрахунок проводився на виборах. Хто заплатив гроші, а не є об'єктивний варіант. Я, шановні друзі, хочу всім сказати, мені направду шкода, що ми не можемо приймати в чесних процедурах вибору народного бренду. Да, якщо ми гірші, є якісь у нас проблеми, треба про це говорити, ми будемо виправлятися. Але я хочу, щоб було це об'єктивно. Можливо, нам треба оцінювати ситуацію по кількості людей, які приходять впродовж року, і це буде, напевно, оцінка. Головна оцінка – це не та, що я позвонив куму свату, який приблизно не знає, що таке тренажерний зал СВ, і сказав, що він просто проголосував. Це точно не вибір людей, це точно не народний бренд. І таке голосування, воно абсолютно є необ'єктивне і неадекватне. І я вважаю, і я дуже вдячний всім людям, які відвідують наш спортивний напрямок, за те, що вони, за їхню підтримку, за те, що вони до нас приходять, за те, що ми з ними спілкуємося. Ми намагаємося максимально створити ідеальні умови. Ну, ідеального продукту немає, ми не виключення, але в таких от процедурах, де штучно наганяється якийсь результат, ми точно приймати участі не будемо. І мені направду дуже щиро, відверто шкода, що така класна ідея, але була трошки вона зіпсована саме процедурами необ'єктивної оцінки. Тому ми в таких речах не будемо приймати участь. Якщо буде хтось створювати щось нормальне, де будуть гарантувати правильність, об'єктивність від підбору, покажіть, хто краще, нема проблем, ми готові туди рівнятися. Але якщо немає об'єктивної оцінки, ми не можемо там приймати участь, тому що це буде нечесно до тих відвідувачів, до тих людей, які приходять в наш клуб, в інший клуб. Тому це просто підстава і формування загальної думки на базі неправдивих даних. Тому, шановні друзі, вибачте, ми не будемо приймати в цих речах участь. Дякую вам.
Добре, вам дякую.
Дякую за розуміння. Окей.